Сьогодні готуємо неймовірно смачний та красивий тортик «Лісовик». Лісовик, тому що коржі в нього горіхові та всередині ягідна прослойка. Тобто все те, що можна знайти в лісі. Отже, спершу я пекла корж. Всі інгредієнти та детальний покроковий опис приготування, як завжди, буде внизу під відео. Отже, я збивала ручним міксером яйця, дрібка солі та цукор. Це все в пишну масу приблизно тринадцять-п'ятнадцять хвилин. Далі у чаші блендера подрібнила горіхи та змішала їх із сухими інгредієнтами. Тоді по ложці додаю все у яєчну масу. Додаю поступово та обережно вимішую знизу наверх. Це займе трохи довше часу, але так повинно бути. Все треба робити спокійно, повільно, щоб маса не осіла. Далі беру форму двадцять два сантиметри, застилаю пергаментом для випічки та переміщаю тісто у форму. Випікати в розігрітій духовці згідно інструкції.
Одразу заливаю желатин водою кімнатної температури та відкладаю, щоб він собі набухав. Беру ягоди, у мене були заморожені, блендерю. І я додала одразу, ще трішки додала води від загальної кількості до желатину. І решту води додала в ягоди, додала до ягід цукор та все кладу на вогонь. Вогонь поставила майже одразу на максимум, доводжу до кипіння, проварюю буквально одну-дві хвилинки, постійно помішуючи, щоб нічого не пригоріло. Забираю з вогню та перетираю суміш через сито.
До гарячих ягід додати желатин розбухший, добре вимішати та в холодильник до повного застигання.
Кісточки нам не потрібні. І ще хочу сказати, що тут у в мене була ожина.
Далі готую е, крем на шоколадний ганаш на білому шоколаді. Шоколад та вершки нагріваю по тридцять секунд в мікрохвильовці до розтоплення шоколаду. Головне не кип'ятити. Переблендерити блендером та в холодильник на ніч. Далі от витягнула я вже цю суміш і додаю крем-сир двісті грам. Можна спробувати звичайний кисломолочний, але треба його добре переблендерити в однорідну масу. І все збиваємо приблизно одну-дві хвилини, максимум три, до моменту, коли крем стане густий і на ньому почнуть лишатися візерунки від вінчика блендера чи міксера. Головне не перебийте. Ось крем готовий. Бачите, він стійкий, густий. Далі я перекладаю його в кондитерський мішок для зручності. Коржі вже перерізала та зволожую сиропом. Сироп у мене з тих кісточок від желейного шару. Я туди просто залила води і знову через сито пропустила.
Ось. І кремом з допомогою кондитерського мішка викладаю триста тридцять грам крему. Ось так. Злегка от розрівнюю його. Далі кладу застигший уже желейний шар. Желе завжди має бути менше, ніж діаметр коржів. І знову з допомогою кондитерського мішка викладаю крем по боках і всерединку. Тут крему уже триста сімдесят грам. Теж розрівняла. І от, як бачите, зовсім трішечки змащую от другий корж. Це не обов'язково робити, просто так він краще прилипне до всього торта. Злегка придавлюю. І дивіться, примащую верх, боки, до речі, можна залишити так, як є. Зараз я покажу відео. І зовсім не обсипати, це в нас тоді вийде такий голий торт, називається. Ось. Але я все ж примастила та обсипаю горіхами подрібненими. Ось так. Зверху я теж прикрасила цими ж горішками і зеленою кокосовою стружкою та горіхами, щоб був дійсно справжній лісовик. Дивіться, розріз виходить неймовірний. На смак він дуже ніжний, насичений горіховий смак. Обов'язково готуйте, він того вартує. Готовий тортик виходить два кілограми. Всім смачного!